Вітаю вас, шановні мої глядачі. Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Інна. Хочу вам сьогодні показати свої перці. От, це вже останній урожай. Забираю і тепер хочу вам показати, які перці в мене були цього року. Висівала по кілька насінин кількох різних сортів. От, і зараз зроблю огляд. Як бачите, рослин у мене небагато, але навіть при такій невеличкій кількості урожай досить таки добрий. От, а ще якщо отак дивитися, милуватися, тому що всі перці різнокольорові. Дуже люблю вирощувати різнокольорові плоди. Що би це не було, чи помідори, чи баклажани. Ну, баклажани можуть бути або фіолетові, або білі, або смугасті. От. Чи навіть і самі перці. Так, давайте по порядку. Ось тут перець коричневий, коричневий перець, солодкий шоколад. Так, кущ не дуже гарний. Зараз в мене там ще є один кущ, там трошечки цікавіше він виглядає. От. Тут жовтоплідний перець. Тут жовтоплідний перець. Сорт Богдан. Гляньте, які плоди. Ось так добре видно. Оранжевий великоплідний перець. Сорт Гурман. Ось отакі плоди має. От. Видовжена кубічна форма. Перець товстостінний. До речі, хочу сказати, що перці цього року нічим не обробляла, не кропила. Трішечки вони мене зараз хапнули якоїсь хвороби, але це вже не страшно. На урожай це не впливає. Так, позабираю вже все зайве. Ну, таку обрізку, таку стрижку треба було швидше зробити. Просто дуже бракує часу через певні події, певні обставини. От, не страшно. Зараз оце ще все приберу. От, щоб вже тут нічого не заважало. І перці гарно з технічної стиглості переходили у повну стиглість. Технічна стиглість – це коли перець ще зелений або починає міняти колір. Так, що ось тут? Висаджувала по дві рослинки у ямку. Ви знаєте, я вже кілька років підряд практикую вирощування перцю по дві рослинки. Коли я висіваю насіння, то висіваю в кожен стаканчик дві насінини. От, це дуже зручно.
І при подальшому вирощуванні на грядці це дуже економно, тому що ми економимо територію на грядці, рослинки одна одній не заважають, вони гарно підтримують одна одну. Але цього року я висівала по одній насінині, насіння в мене було дуже мало, насіння з попередніх років, свіже насіння я не купувала, в мене було по одній насінині. Але в ямки, ось сюди в теплицю, я висаджувала по дві рослини. І тепер добре видно, що у мене одні перці червоні, інші перці жовті. Подивіться, яка краса. Як це гарно виглядає, отаке поєднання на одній грядочці. І ось тут два різнокольорових перці. Жовтий тонкостінний і великоплідний червоний довгий перець, волове вухо. Так, перець Люмос, це гібрид, це не сорт. Люмос F1. Це вже остання перчина. Перець дуже гарний, ранній, ранньостиглий. Плоди формує величезні, товстостінні. Плоди дуже красиві, мають салатово, жовто-помаранчеве забарвлення. Дуже гарні плоди. Ну, тут вже остання перчина, не мала я можливості швидше познімати цей перець. Перець справді дуже гарний. Ну, так як і кожен гібрид. Кілька років тому я купувала лише насіння перців гібридів, ви знаєте, але насіння не дешеве. І я його потім, ну, свого насіння з цих перців я вже не збирала. Я старалася щоразу мати свіже насіння. Сорти зовсім інші. Як бачите, сорти також можуть бути дуже урожайні і дуже різноманітні. Тому років 3-4 тому я перейшла на вирощування сортових перців. Окрім того, що вони гарні, великі, красиві, з них ще можна збирати насіння, яке чудово зберігається 3-4 роки, добре проростає, формує гарні рослини і також дає чудовий урожай. І то є добре. Так, оці перчики вже також зрізаю, вони вже не встигнуть визріти. Так, ось подивіться, які гарні перці. О, тепер краще видно. От.
Так, тут перець. Так, ось тут цікавий перець. Кругленький, приплюснутий. Перець називається, сорт називається колобок. Червоний колобок. Ще хочу окремо сказати про підв'язку. Бачите, яка тут підв'язка? Ну, коли в мене перці росли на відкритій грядці, вони так не витягувалися. І я їх там дуже рідко підв'язувала. Кущики були невисокі і вони не потребували підв'язки. А тут, бачите, в теплиці вони гарно пішли вверх. Ще оці не так. От оці. А оці, подивіться. От, гляньте. О, оці взагалі рослини мають 1,5 метри висоти. От не знаю, що це за сорт, бо ще не один з них не достиг, щось вони дуже довго, дуже довго достигають. Дві рослини в мене таких є, обидві височезні. Ось такий перець. Ось. Так, вже треба їм прищипувати. Зараз їх також попідстригаю, щоб їх було краще видно. І тому довелося їх гарно підв'язати. Бачите? Повбивали кілочки. І сюди протягнула шнурок. В кілька рядів шнурок, так, щоб рослини не попадали. Ось. Так, отут в мене дуже гарні розкішні перці. Зараз я їх покажу ближче. От, гляньте, який красень. Подивіться, який красень. Ось. Великоплідний, товстостінний, червоний перець Атлант. Подивіться, які плоди. Ой, отак. О, а тепер подивіться, які плоди. Подивіться, яка краса. Гляньте. О, чуєте, як вони? Який звук. Перець стиглий. От така краса. Ось. До речі, ще хочу окремо сказати, що полив для перців дуже важливий. Саме тоді, коли вони починають достигати. Перці дуже люблять вологу. О, ось тут гарний кущ, тепер можна показати ближче. Солодкий шоколад. От тепер. От. Подивіться, бачите, який красивий. Ось він. Ось такий красивий перець, сорт солодкий шоколад. О, останній перчик не встигла швидше показати. Також круглоплідний перець, сорт Топ-Бой.
Ну, це останній плід, він не встиг визріти. Перець набагато більший, ніж колобок червоний. Він має набагато більші плоди, плоди товстостінні і дуже красивий золотистий колір. Так, тепер тут знов Атлант. Подивіться, яка краса. Гляньте. О, перець Атлант. Ось він. Так, тут. І ще одні красиві, незвичні за формою перці. Сорт Леся. Подивіться, форма ось такого сердечка. Подивіться, який красивий перець. Бачите? Вони не настільки великі, як оці всі перці. Невеличкі за розміром, але дуже красиві, товстостінні перці. От, і дуже урожайні, до речі. От. Перець сорту Леся. Майже всі перці, які я висівала цього року, мені гарно зійшли, гарно дали урожай. Чому я кажу так? Тому що, повторююся, але свіжого насіння я не мала. У мене насіння було старе, було дворічне, трорічне насіння, і навіть при цьому перці дали гарний урожай. Єдине, не зійшов мені перець Ода. Це фіолетовий перець. От, минулий рік я його мала, 2 роки тому я також його вирощувала. Плоди тонкостінні, невеличкі, фіолетові. От цього року він мені не зійшов. Так, але не страшно. І я так дивлюся, що і нема потреби знову купувати насіння перцю, тому що збираю насіння зі своїх перців. От. Перець кольоровий, різний, різний за формою, за розміром, за кольором. От, і цього мені буде достатньо. Цього буде достатньо, і то є добре. Шановні мої глядачі, ще одразу хочу вам показати, як саме я збираю насіння з перців. Зазвичай вибираю кілька плодів. Не одну перчинку, а кілька. 2-3 найкращі плоди. Так, і тепер подивіться. Підписала одразу собі всі назви сортів. Ось. О, то тут вже видно в мене вже одна перчинка розрізана. Тепер подивіться. От. Розрізаю перець. Ось так. Щоб якнайбільше насінин лишилося ось тут. Бачите? От. Тут же майже нема насіннячка. Ну, якщо навіть тут. Але я і його стараюся звідси забрати. Воно вже обсипалося саме. От, я його звідси забираю. І тепер сюди також у баночку.
Так, ще один перчик красивий. І тут кілька насінин. Ось так. Все, гляньте. Ви знаєте, попередні роки я просто розрізала перчину, отак як зараз розрізаю, і я збивала насіння, ну, так зішкрябувала його з плодоніжки. От. А потім мені одна глядачка порадила, каже: Інна, спробуйте ось так залишати насінинки на перцеві. Що це дає? О, гляньте, тут нічого нема зовсім. Що це дає? Насіння ще забирає дуже велику частину поживних речовин. От звідси, бачите, з плодоніжки. От. Так воно буде набагато якісніше. Тому у мене тепер саме ось такий спосіб збору насіння з болгарського перцю. Оп, гляньте, тут нічого нема зовсім. Насіннячко ось тут все. Отак. Так, ще оці перці маю. Гляньте, який перець. Оце якраз і є ті моменти, коли праця приносить задоволення. Подивіться, яка краса, шановні мої глядачі, які кольори. І це лише перець. Гляньте, які кольори, які красиві. Так, добре. Ну тут, якщо я таку от зріжу, то дуже багато м'якоті пропаде. Стінок оцих. Так, зараз попробую трошечки по-іншому його розрізати. Так, що у нас тут як? Ага, отам все під верхом. О, отак. І тепер тут буду розрізати. О, гляньте. На стінці кілька насінин. Сюди забираю. Ще одна насінина. Хтось вдавлює всередину, от, підрізає і вдавлює. Ну, це в кожного свій спосіб. Як кому руки лягають робити. От, мені так більше подобається. Подивіться, бачите? Подивіться, бачите? От. Так, і все, що ось тут є, сюди.
Так, оцей легенько розрізався. О. Так, і ось тут в мене вже насіння гарно підсохло. Воно вже кілька тижнів стояло на підвіконні. Зараз я вам покажу, як воно тепер виглядає. Ось. Так, подивіться. Гляньте, як воно легко сипеться. Бачите? Все. От тепер же насіння можна злущувати і пересипати в пакетики. Зараз я його не промиваю, у цьому немає потреби. Навесні, дасть Бог дочекати, коли почнеться посівна, вірніше в кінці зими, тому що перці висіваємо самими першими. От. Тоді я буду його знезаражувати, намочувати, тоді буде добре видно, яке насіння живе, яке гарно набухає. От, і тоді вже його висіватиму. Так, все, отакий в мене спосіб, шановні мої глядачі. Так, о, подивіться, багатство з минулих років. От, ще в мене тут є. Так, що ще є? Червоний колобок. Ще є кілька насінин тут, добре. Так, солодкий шоколад ще є насіннячко. Ось він. Фіолетовий ода. О, тут ще багато насіння. Дасть Бог дочекати весни, маю що висівати. Так, перець Богдан, ось він, пакетик порожній. Так, нема нічого вже. Маю свіже насіннячко. Люмос. От, гібрид. Ну, з гібридів я ніколи не збирала насіння. Скільки було насінин, я його висівала, все. Так, тепер тут у мене топ-бой. Також не збирала насіння, бо ще маю з минулого року гарний запас. От. Це жовтий круглий перець, дуже гарний. Так, перець Атлант. Нема вже насіння, знову маю свіженьке насіння. Так, далі.
Що це є? Це є волове вухо. Ось він. І ще тут є насіння. О, добре. Оранжевий перець гурман. Ось він. Порожній пакетик, вже мають свіженьке насіння. Так, гіркий перець корал. Зараз на грядці ще він. І перець Леся. О, ще є кілька насінин. І отут я зібрала кілька насінин, щоб вже було свіженьке насіння. Насіння гарно підсохло. О, дуже легко, легко його в руку брати, легко пересипати. Тепер оці слоєчки ставлю на підвіконня, і коли насіннячко гарно висохне, пересиплю його у пакети. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним, мені буде дуже приємно. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, спокою, а ще хай кожна ваша праця приносить вам лише задоволення.